Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. І розпочнемо з краси. Ну ось, любі друзі, вибрали ми цибульку. Гарна цього року цибуля, велика, від великої середня, середня і велика. Ось так, дрібної немає. І часник вибрали теж, сказати, як і про цибулю, великий і середній. Дрібненького нема. Найменший це, мабуть, десь отакий. І великий ось. Ось такий. Все, хай все тут зараз розкладу, хай просихає. Ну і все. Збираємо потихеньку урожай. Заготівля на зиму йде повним ходом. А у вас як справи? Пишіть, діліться. Дуже буде цікаво, обмінюємося досвідом. Дякую всім за зворотній зв'язок. На цій ділянці, де був часник і цибуля, кажуть, що після часнику, хто вибирає та цибулю, сіють хто що, хто ще моркву, хто буряк. Я не знаю, чи варто, тому що два рази вже пересівала моркву, що з цього року мені не везе з нею. Думаю, можливо, не виснажувати землю, а посіяти сидерати. Яка ваша думка? Поділіться, будь ласка, тому що я початківець в цій справі і буду вдячна за вашу підтримку і е, ваш досвід. Ось, дякую вам дуже. Якраз встигла підв'язати помідори, прийшла з роботи. Думала поливати зараз усе, перці, огірочки, але бачите, трошки дощик пішов, передають на день-два. Сьогодні дуже було спекотно, тридцять чотири градуси буде, мабуть, тільки в тіні. А зараз легше аж дихати. Світла нема, роблять генератори, але майстри і магазини, люди пристосовуються все одно. І ось таку красу собі зробила.
Ось, дівчатка, що я вирішила посадити. Тут, де вибрали цибулю і часник. Де часник, зараз два рядка моркви посію, а решту зараз вам розкажу. Прийшлася ягод позбирати, позаглядала, два дні в нас йшли дощі. Бур'яни так швидко виросли, дуже швидко, швидше, ніж усе інше, усе решта. І ось заглянула я в свою он ось ту тепличку. Там в мене було зійшло кілька помідорин, ось вони. Як з'ясувалося, їх аж п'ятнадцять штук. І вони там, бідні, аж пов'яли, погоріли, але цвітуть, і навіть деякі, граф не дає сказати слово, і навіть деякі, ось деякі навіть нав'язали плоди. І я вирішила їх сюди перенести, там їх не мучити. Там їм тісно, гаряче, спекотно, незручно. Сподіваюся, що вони, звичайно, це для них стрес, але я сподіваюся, що вони у мене вистоять, що це, ну, помідори, кажуть, вони живучі, тому будемо бачити. Ну, ось так, якось так.